Друзі, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо, так скажемо, грати знову ту саму ігру Car Simulator 2. Так як, друзі, давно вже відосів по даній ігрушці не було, я думаю, а чоб не зняти сьогодні ще один відосик по дану ігрушку. Ігрушка реально годна, пограти зможе кожен. Також можна з інтернетом. Також вам покажу сьогодні свої машини, які я купив. Також два гаража в мене є, один, який вже був, і два. І другий, який я купив ось недавно, в предыдущих відеороликах. Хто дивився мої предыдущі відеоролики по даній ігрушці, той пойме, про що я говорю. Так що, друзі, погнали. Сьогодні будемо, так скажемо, дивитися на мій автосалон і може купимо ще одну якусь тачку. Так, дивіться, це мій другий гараж, як ви бачите. Також я собі зробив на цю чорну машинку підсвітку знизу. Дивіться, це моя прикольна ласточка, яка була перша ластівка. Ну, ця мені теж подобається дуже, такий передок в неї, блін, зашибічний, сасний. Машина прикольна, давайте проїдемо сьогодні на ній. Так як вже на той чорній я катався, на цей зелененький. Так, давайте камеру такого. Ну, рвуть вони, це капець, друзі, дивіться. Мій салон. Бачите? Ой, блін, який салон? Гараж, салон. Так, втаранився нормально. Также, друзі, можна тут включати повреждення машини. Ось, дивіться, повреждення машини включено, можна виключати кому як хочеться. Ну, я включив, мені так більше подобається. Повреждення тут не такі, як в бімки, звісно, ну нічого страшного. Так, куди ми відправляємось? А ми відправляємось в мій другий, перший гараж. Там у мене внедорожники зібрані всі. Тут у мене такі, скажімо, спортмашини, а там у нас внедорожники будуть. Зараз я вам покажу, які вони, де. Ось ми доїдемо скоро до мого гаража другого, ось він. Тут недалечко, по цій трасі. Так, заїжджаємо сюди акуратно, ось бачите, два місця для машин. Це мій. Відкриваємо гараж. Так, виходимо з машини. Хочеться подивитись, друзі, показати вам. Дивіться, тут мої внедорожники. Українець. Тут номери не міняв. Оцей зашибічний, скажіть, такий як танк, блін, на колесах. Оце з таким на рибалку поїхати. Дивіться, можна навіть багажник відкрити. Багажник тут відкривається зашибічно, дивіться. Хуп.
В цього відкривається так, як і всіх машин внедорожників обикновенно в сторону, бачите? Тоже здоровений. Ще й запасне колесо ззаді є. А в цього нема колеса. Тут зато зашибічна машина. Ну, сьогодні не суть не в цьому. Показав свої тачили, друзі. Так що зараз будемо їхати в автосалон. Купимо собі тачку якусь. Також можна включити дрифт режим тут. Воно з правої сторони, ви бачите, червоненьким світиться. Так, давайте через мостик цей проїдемо. Давайте дрифт подрифтуємо трошки з вами. Включив, зеленим світиться. Тепер зараз будемо дрифтувати. Дивіться. Навалювати боком можна. Так що, друзі, будемо навалювати. Фу, фу. Блін, заноси, звісно. <clears throat> По барабану всі зносимо. Так, давайте виключимо, бо походу ми вилетимо в воду. Так, друзі, також можна тут купляти собі, так скажемо, нові машини. Ой, не машини, а ці здання, там, де ви будете жити. Ось до одне із них. А ні, це не здання, це тут купляєте такі, знаєте, ретро-машини, беушні, можна свою продавати. Ну, це мені не інтересно, так як ви вже бачили. Хто дивився, звісно, предыдущий відеоролик, той бачив, що там було. Так, це ми виїхали вже із міста, так скажемо. Тут просто гаражі стоять. Тут вже персони живуть, бачите, які домики, блін, дачі в кожного. Так як мені правила не писані, я просто буду фігарити на пролом. Так, в цьому ми автосалоні вже були, походу, да? Чи ні? Давайте подивимося на нього, чого б ні. Чого б ні, друзі, чого б ні. Подивимось, може, якусь машину придивимось собі купимо. Хто його знає. Машину закривати не буду, все одно грабителів нема. Ух ти, блін, вже бачу якусь кралю. Тут я не був, походу. Так, а де в нас? А, воно. Бляха, трохи заблудився я. Ух ти, все відкривається саме. Тест-драйв. А як машина називається? Раритет. Ну гарний раритет, блін, я скажу. Фокусник, блін, а якусь можна купити, блін. Зашибісь. Дві машини немає вже, тут теж двох немає. Блін, викупляють люди бистро машини. Стіляга, блін. Вишибало. Прикольні машини, але треба, щоб вони відкрилися. Треба, друзі, знаєте, що проходити місії. Так як я місії не проходжу. Можна я у кредит візьму машину, га? Блін, не дають в кредит мені. Кредитна лінія, в мене фігово банкомат є. Який ніфіга не робить, блін. Не знять гроші, не вкрасти. Так. Де я виходив, я заблудився, блін.
Алло, а, воно, блін. Ну понаставляють, блін. Колони ті, ніфіга не видно. Я що, винуватий, що я заблудив трошки. Так, коротше, друзі, нічого ми не купили. Немає машин в наявності, блін. Для мого іміджу, так скажемо. Нічого, виїжджаємо обіжені. Вертаємося і шукаємо ще автосалонів повно в місті цьому. Якусь купимо. Так, а що це у нас таке? Неужели це якийсь особняк? Так, друзі, треба вийти. Стати трошки назад, щоб... Так. Ви що, чокнулись? Я що, в рілі можу? А ну давайте купимо. Друзі, купимо свій... Купить гараж. Гараж розблокирован. Раз, два, три, чотири, п'ять місць. Ви шутите, да? А як попасти в мій гаражне місце туди? Ага. Нічого собі. Добре, що підсвічується, щоб я бачив. Звісно, прикольно. Купив тачку, а якби ще припаркувався, я би добре. Нічого, зараз припаркую. Так, тихо, не рви, так. Коротше, друзі, мій гараж, думаю, і так піде. Так, а ну давайте вийдемо, продивимося, що в мене же ж. Я купив собі за гаражик. Блін, зашибісь. Зашибісь, друзі, зашибісь, дивіться. Який гараж. Раз, місце, два, три, чотири, п'ять парковочних місць. Ще й диванчик є. Колеса запасні. Нічого собі, даже хата яка зашибіческа. Картини, блін, два поверха є, да? Ніфіга собі. Вау, тераса. Басейн, вид який шикарний, ніяких сусідів немає, гомону ніякого, ніхто не мішає. Так же двері можна відкривати ще й. Йоли-матали, дивіться. Рум-тур, друзі, показую вам. Вау, це спальня, краєвиди які зашибічеські. Недаром я 2 мільйона потратив. Все-таки, друзі, не зря. Так що, як маєте гроші, купляйте те, що вам подобається. Блін, оце купив. Ще й плазма є, ніфіга собі яка. Це ж картини чи плазма, я не розумію щось. Блін, давайте пройдемося до цього, як його, басейна свого. Відкриваємо. Вау, які ворота, бляха, яка красота. Лежаки є. Йо-моє. З друзями можна. Вау, вода джерельно чиста. Блін, треба друзяків гукати, блін, і устраювати паті на хаті. Таке не можна пропускати. Дивіться, друзі. Це шикардос.
Якщо би хто, друзі, мечтав про таку віллу і про таку кучу грошей, як у мене зараз в ігрі, і про машини стільки, то, звісно, ставте лайк і підписуйтесь. Таке не можна стороною обходити, друзі. Зашибісь. Скажіть, друзі. Шикарно. Дуже-дуже шикарно. Так що, друзі, кому сподобався відос, думаю, заценить його. Також з вас ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете, звісно. Також, друзі, не забувайте мене телеграм-канал, ссылочка на нього внизу під відосом, завжди в описанні. Всіх, друзі, дуже-придуже чекаю там. Так що, кому інтересно, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал, там завжди виходять відео, не відеоролики, а ссылочки на різні ігри, друзі. Всіх чекаю. А з вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. На цьому, друзі, думаю, будемо закінчувати на такому шикарному краєвиді. Всім, кому сподобалось відос, ставте лайки, підписуйтесь. І всім, друзі, самого найкращого. Все буде добре.